Привіт! Мене звуть Вікторія. Адаптаційний період. Адаптаційний період – це серйозне випробування для малюків 2-3 років життя. Викликані адаптацією стресові реакції надовго порушують емоційний стан малюка. Є декілька порад, які допоможуть вашому малюку. Режим, харчування, самостійність, соціальний горизонт, емоційна підтримка, перший день, перший місяць, вихідний день, висновок. Давайте розглянемо їх окремо. Привести домашній режим у відповідність з режимом групи дитячого садочку, в яку буде ходити дитина, ознайомитись з меню дитячого садочку і ввести в раціон харчування малюка нові для нього страви. Навчайте дитину вдома всім необхідним навичкам самообслуговування: вмиватися, витирати руки, одягатися і роздягатися, самостійно їсти, користуючись під час їжі ложкою, проситися на горщик. Одяг обов'язково повинен бути зручним для дитини цього віку. Оптимальний варіант – брюки або шорти без застібок і лямок. Розширюйте соціальний горизонт дитини. Нехай вона звикає спілкуватися з однолітками на дитячих ігрових майданчиках, ходити в гості до товаришів, залишатися ночувати у бабусі, гуляти по місту тощо. Необхідно сформувати в дитині позитивну установку, бажання йти в дитячий садочок. Малюкові потрібна емоційна підтримка з боку батьків. Частіше кажіть дитині, що ви його любите, обіймайте, беріть на руки, пам'ятайте, чим спокійніше і емоційно позитивно батьки будуть ставитися до такої важливої події, як відвідування дитиною дитячого садочку, тим менш болісно буде проходити процес адаптації.
Уникайте обговорення при дитині хвилюючих вас проблем, пов'язаних з дитячим садком. У перший день краще прийти на прогулянку, так як на прогулянці у грі малюкові простіше знайти собі друзів, познайомитися з вихователем. У дитячий садок можна брати з собою улюблену іграшку. Перші тижні відвідування дитячого садочку повинні бути обмежені 3-4 годинами. Пізніше можна залишити малюка до обіду. В кінці місяця, якщо це рекомендує вихователь, залишити малюка на цілий день. Для попередження нервового виснаження необхідно робити всередині тижня вихідний день для малюка. У період адаптації необхідно дотримуватися режиму дня, більше гуляти у вихідні дні, знизити емоційне навантаження. Дитина повинна приходити в дитячий садок тільки здоровою. Пам'ятайте, ваша підтримка, турбота та любов допоможе вашому малюку. Дякую за увагу! На все добре!